Бачу давній сон, тебе давню ту маниш, кличеш, звеш. Я йду, не наклич на нас біду, зачекай мене, я йду. Так співав один дружба на весіллі моєї однокласниці. Та були часи. А другий дружба співав: зранку до ночі бачу твої очі, зранку до ночі очі твої. О, виїжджають люди, все, 2 січня. Свята закінчилися, виїжджають. А, до речі, одного звали дядя Юра, а другого дядя Саша. Дядя Юра потім поїхав, гарував за кордоном, трошки десь по Німеччинах. Потім приїжджав. Дивіться, до речі, як побудували будинок який великий вже. Ми тоді ще були ще школярі, малі, а такі дядя Юра, дядя Саша з Хмельницького. Дружби на весіллі. З нашими однокласницями танцюють, ми думаємо, на що їм то треба? <laughs> Співають досі обоє, наскільки я знаю. Дядя Саша навіть приїде з концертом в Трускавець 6 січня. Ну, став відомим співаком вже з дідьом. Дідьо його бере з собою співати. Буде в дуеті з дідьом співати. Ой. До чого я вам то розказував? Щоб ви знали, які зірки. Буде в Трускавці співати вуйко, який був дружбу на весіллі моєї однокласниці. О. Бачите, 9:47, 2 січня. В Трускавці, відповідно, людей стало ще менше. Майже ураганний вітер. Ну, але ж, потепліло. Що? Ну, теж видно, що тане, тане все під ногами. Просто що вітер сильний. Але зібрались ми, <laughs> шановна інтелігенція, сьогодні не для того, а для того, щоб я вам розказав новину. Новині вже 2 дня, але ясно, що крім мене вам ніхто її не розкаже, бо всім решта, що поки я не розкажу, ніхто не розкаже, ви ж знаєте, як то буває. На бюветі у Трускавці подорожчала вода. Ой, ні, не можна казати подорожчала. На бюветі в Трускавці подешевшала вода. Подешевшала так, що стала коштувати більше, ніж коштувала, але подешевшала. Сміх сміхом, вода зараз коштує 400 гривень за 10 літрів. Ви спитаєте, яка? Я вам скажу, вся. Нафтуся 400 гривень за 10 літрів. Марія 400 гривень за 10 літрів. Софія 400 гривень за 10 літрів. І навіть Броніслава 400 гривень за 10 літрів. Як на мене, стало краще. Бо то приходили, брали 100 мл води, то коштує 3,60. Шукаємо здачу 40 копійок, не даш. Тепер людина дає <clears throat> 50 гривень, каже, літр нафтусі. Ти кажеш 2,40, 10 здачі нема, все добре, все зручно. Всі щасливі.
Більше від вчора <laughs> нічого не подорожчало. Ну, від вчора, тому бо вода подорожчала з 1 січня. Причини подорожчання. А ми зараз дійдемо до бювета. Почитаю оголошення, там дуже-дуже докладно все описано, дуже все обґрунтовано. Почитайте, зрозумієте, що ви маєте бути щасливі, що вона коштує ще всього 40 гривень, а не більше. Як почитаєте обґрунтування. Скільки вода коштувала до 1 січня? 36 гривень. О, до речі, бачите, та іграшка ліворуч. Ну, ми трошки не встигли вчора шот зняти. Вирвало вітром її. Ну, ви бачите, що вона стоїть не там, де. Вирвало, відірвало, тут крутило по всій площі. Стоїть вона зараз збоку і просто в кут поставили, щоб вона не літала, бо стояла вона отут і світилася. Після того, як її вирвали, то хлопці її зловили, поставили на місце і все добре закінчилось для іграшки. О, маємо і за воду, і за іграшку, ну всі свіжі новини. Ну, найсвіжіша новина, яка вітер сильний, та, бо вода що? Рано чи пізно вона мала подорожчати. <clears throat> Вода до січня була 36 гривень. Попереднє подорожчання було не так давно, в травні. До травня вода була 24 гривні літр, вся. Потім стала 36 гривень. А от як вода починала ставати платною, то так було, ну, 5-6 років тому, 5, напевно, плюс-мінус. Перша ціна води була 8 гривень 80 копійок. Тобто з того часу, як вода почала бути платною, вона вже подорожчала 5 разів. Ну, я думаю, так, ну, літом цього року вже буде 60. Ну, це мій прогноз, він нічим не підкріплений. Може бути і 100. <clears throat> А що ми маємо зараз? $1. Літр води $1. $1, 1 літр. Дуже зручно пам'ятати, рахувати. Вода стала дорожча, як пиво. Літр пива коштує менше, як 40 гривень. Вода коштує майже як літр олії. Ну, хто хоче, може теж чимось порівняти. Ну, вино поки що дорожче і горілка, але від нього ж і користі стільки немає, як від води. Вода ж лікувальна. Ой. А ми йдемо зараз сходами, спустимося трохи. Трохи не так, як завжди. Ви ж пам'ятаєте, що в Трускавці всі дороги ведуть на бювет. Як би ви не йшли, всі дороги ведуть на бювет, тут ми всі має ходимо. Праворуч шайба. В шайбі була забава. На Новий рік, після Нового року, до Нового року. Нагадаю, що це 2 січня сьогодні. Свята завершились. Різдво було. Новий рік був, лишилось тільки Водохреще. Ой. Спитаєте, коли буде більше людей? Літом. Літом буде більше людей. А якщо доживемо до літа, людей буде більше. Це я про Трускавець. То пишуть, що в Східниці мільйон людей, в Славську мільйон, в Буковелі мільярд. Слабо в то віриться.
Так, встигаємо на бювет? Так, 9:52 встигаємо. Ну, зайдемо на бювет, почитаємо про причини здорожчання води. Ой. Це вулиця Суховоля. Ми не йдемо до гори поки що. На горі видно весну, готель «Весна», а тут зверніть справа, де був універмаг. Після того, як його демонтували, як тут стало гарно все видно. Теж, напевно, цікаво. Хоп! Є видно і той будинок, що горів, і той недобудований. А універмага та якби і не було, та? Та якби там нічого не було. Прямо весна. Тут доставка товару. Ой. Тут теж колись був магазинчик, зараз цього магазинчика вже немає. Але написано, що місце здається в оренду. Бачите, здається, земельна ділянка. Ну, 9 поверхів тут побудувати не вийде, але 5, можливо, побудують. Видно вже бювет. Видно вже бювет. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Зараз буде гарно. Якщо <laughs> встигнемо. До відкриття ліворуч Світязь. Тут міні-риночок. Магазини ще зачинені, а риночок вже працює. Різдвяними віночками прикрашений готель Афродіта. Снігу стає все менше і менше. Ну, інше випаде пізніше, але все. Це відлига. Сьогодні 2 січня, плюс 2. Завтра плюс 3. Ні, 4 не плюс 4, але так десь плюс 2, плюс 3, плюс 1. І кілька днів буде сильний вітер. Потім, звичайно, стане холодніше, і сніг знову випаде. Але поки що не холодно. Ну, мається на увазі не морозно, холодно. Холодно, але не за рахунок морозу. Холодно за рахунок пекучого вітру. Ай. Краса. Ось на горі видно не тільки бювет, а й... Може, не можна казати, що там далі. Та всі знають, що там далі. Та. <laughs> Йдемо далі. Ой. Тут працює нове кафе. Ми вже показували його ціни, ще раз кажу, я там кави не пробував, ніхто з знайомих не пробував, тому поки що нічого поганого чи нічого хорошого не можу сказати. Хто попробує, напишіть там, яка тут кава, які тут <clears throat> тістечка. Підозрюю, що пан Діма напише нам в травні, коли попробує, до того часу <laughs> ніхто не напише.
Та, еспресо 40, лате 75, еклер 50 гривень. О, такий курс. О, бачите, чому ми там не йшли, там взагалі нікого нема. Там отак. Ду-ду-ду-ду.
Свіже повітря та турбота про кожного гостя. Індивідуальний підхід. Справжній відпочинок.
Кава, ця кава вже працює.
У нас взагалі цвіт був другий.
Анонс концертів. А, дядя Саша. Дядя Саша. От він. Дворський, Піскун. А, ні, це старі. Це, бачите, це 13 грудня, я думав, то свіжі афіші. То старі афіші. То дядя Саша, за якого я їм казав. Що мені тоді було 18 чи скільки? Він, напевно, тоді був молодший, ніж я. <laughs> Ну, ніж я зараз. <laughs> Для нас такий дядько здавався. А, він красень бювет. Бачите, тут сніг почищений. Щось нема бажаючих. Ну, напевно, ми пізно прийшли, тут всі в 7 ранку воду п'ють. <laughs> Весь той мільйон. Гарно прикрашений бювет, кульки новорічні. Читаємо оголошення. У зв'язку з систематичним здорожчанням комунальних послуг, витратних матеріалів та збільшення податків, ціна на лікувальні води з 1 січня становитиме 40 гривень за літр. О! Я то думаю, що так нікого нема на бюветі. Черг нема. Ще перейдемо через бювет, розкажу одну теж. Ну, вже як вийду на вулицю. Одну історію цікаву розкажу ще. Тобто, я пам'ятаю, додивіться до кінця. Не вимикайтеся. Ще буде одна історія. Про подорожчання води, до речі, теж. Так, тут Марія. Бачив, чоловік на днях набрав Броніславу і випив. Та жити буде, <laughs> але зробив він не дуже добре. Там далі Броніслава, тут Софія. Броніславу треба спльовувати. Так, вийдемо на той бік з того боку.
Все-таки є відвідувачі. Ага, та тут 10 ранку вже. За одну хвилину 10. Так, ялиночка світиться. Три ялиночки. Раз тут можна пити три види мінеральних вод, та <laughs> три ялинки встановлено. А це такий найбільший зал, найбільш робочий, де тепла Нафтуся, холодна Нафтуся. О, так історію розказую. Вчора бачив, стоїть пацан біля того оголошення. Ну, біля того, що я показував, що вода подорожчала. Стоїть пацан, читає оголошення, каже: ох і жмуть. Ну і жмуть. Ну і жмуть. Підходить до нього пані така. Ну, така зразу видно, що з Києва, бо така вона говорить російською, значить вона з Києва і дуже розумна. Я так розумію, каже: кто жмет, що вам не нравится, молодой чоловік? А він так хотів це, але розуміє, що, напевно, пані якась має відношення до тої ціни. Він їй каже: чоботи жмуть, чоботи жмуть, дуже жмуть чоботи. Вона каже: молодой человек, что-то вы не то говорите. Вы вон в сандалях стоите. Как вас сапоги могут жать? Правду говорите? А він каже: та тому і в сандалях, що чоботи жмуть. От така ще була історія вчора. Так, звичайно, ж такої історії не було, що це жарт, але щоб ви розуміли. Бо реакція насправді моїх знайомих, моїх товаришів, моїх друзів, яким я повідомив, що вода подорожчала, а я їм повідомив, що вчора була ненормативною, а не такою, як ох і жмуть. А на цьому буду бажати вам гарного дня. Обов'язково приїжджайте в Трускавець, поки вода ще 40. Я ж вам казав, що 36 гривень то недорого. А ви казали, то дорого, то дорого. 36 то недорого, 40 то дорого. Приїжджайте поки 40, бо літом буде 60. Ай. Гарно рік почався в Трускавці. Сніг, мороз. Що, підемо в парк чи не підемо? В наступному відео, добре. Заради Вікторії ми в наступному відео підемо в парк. Подивимось зимовий парк.